Про силу духу Сніжана Шевчук.
Серед велелюддя і безлічі наметів табір наших героїв ми розпізнали не відразу. Всюди звичні для відпочивальників метушня і веселощі. Знайшли за особливою прикметою. На честь двох іменинників тут підняли державний прапор. Марічка, Володю, телеканал один плюс один вітає вас з днем народження. Бажає щасливого, наповненого життя, в якому так важливо пам'ятати, ти не один.
Дякую.
І всі як один пісню у подарунок. Її потай від іменинників розучили усім табором напередодні увечері.
Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг, Волині з намиста пісень оберіг.
Нас пригощають святковим обідом і відхиляють пропозицію допомогти помити посуд.
Сьогодні посуд миє Харків.
Поки харків'янин Ігор на прізвисько Квадрат показово навпомацки мив посуд, нам розповіли повчальну байку про сліпу дівчину, яка весь час підозрювала своїх зрячих рідних у тому, що ті не докладають їй вареників.
Вирішили їй зварити здоровий, здоровий такий поломисок з варениками. Зварили, поставили перед нею аж з горою. Вона помацала, помацала, каже: "О, уявляю, скільки ви собі насипали".
Ми хочемо подолати ті стереотипи, що ну, незряча людина отака от є, що вона от ходить з протягнутою рукою, вічно просить гроші.
Ні пільг, ні привілеїв також не потребують. Єдине, чого прагнуть від суспільства – можливості реалізуватися.
Ми є самодостатніми людьми. Так, направду, існують багато речей, які ми робити тупо не зможемо. Це, наприклад, от, водити автомобіль, там так. Але, наприклад, от комп'ютерну роботу ми можемо виконувати за комп'ютером. Є, ми можемо бути класними там викладачами, програмістами.
От і в тому, що незрячим під силу туризм, переконували не один рік. Шукали не коштів, а волонтерів, які б допомогли розробити маршрут і знайти місце для наметового містечка. Сміливець таки знайшовся.
тридцять відсотків з них нічого не бачать зовсім, а тридцять відсотків мають п'ять-шість відсотків зору. І вони пройшли п'ять днів по нашій території Волинської області, Шацькому заповіднику, самі, без допомоги. Я гордий за тих людей. Я радий, що я приєднався до тої акції.
П'ять років і п'ять днів тривала їхня подорож до мрії. Молоді люди кажуть, за цей час збагнули. Хочеш, аби в тебе повірили інші? Повір у себе сам.
І мрії здійснилися, і бар'єри подолали люди в собі, тому що ну, насправді багато що перебороли. Хтось в спілкуванні, хтось став впевненішим, хтось став сильнішим.
Настільки, що відважились навіть узятись за весла і спуститись на велику воду. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Т С Н один плюс один.
Далі в Т С Н шедевр однією лівою.